Британцю Джеймі Нілу було дев'ятнадцять, коли він вирушив у свою першу велику самостійну подорож. У його маршруті Австралія, Лаос, В'єтнам і Непал. Квитки додому хлопець узяв на вересень, щоб встигнути до початку занять в університеті. Найрозумніший з чотирьох дітей в родині. Так про Джеймі розповідав його брат Геррі. Втім, розум без розважливості деколи не відрізняється від дурості. другого липня дві тисячі дев'ятого Джеймі Ніл заселяється в молодіжний хостел в австралійському місті Катумба. Від Сіднея це півтори години на авто. Містечко, де живе трохи більше дев'яти тисяч людей, лежить у Блакитних горах. Неймовірної краси краєвиди приваблюють сюди туристів з усього світу. Гори тут пласкі, розрізані глибокими каньйонами з крутими схилами. З одного боку їх вкривають евкаліптові ліси, що сусідують з саваною. З іншого ліс зі схилів переходить у густі чагарники у долинах. третього липня Джеймі Ніла бачили в хостелі востаннє. Лише за кілька днів там помітили, що хлопець зник. Працівники перевірили його кімнату і не на жарт перелякались. Джеймі не взяв із собою майже нічого. Ані документів, ані мобільного телефону, ані теплого одягу. Більшості цих помилок Джеймі припустився ще на старті. Два солодких батончики і маленька пляшка води. Це все, що він поклав до свого наплічника, вирушаючи у коротку прогулянку горами. Хлопець був переконаний, що чудово орієнтується у лісі. Вдома він брав участь у змаганнях зі спортивного орієнтування. Учасники мали відшукати дорогу до Епінгського лісу до табору. І Джеймі впорався у рекордно короткий час. Але британський ліс та австралійський буш мають мало спільного. Бушем у Австралії називають майже будь-яку малозаселену місцевість, незалежно від того, у якому вона кліматичному поясі та якими рослинами вкрита. Власне, Блакитні гори – це типовий буш. Кілька десятків метрів від туристичної стежки праворуч чи ліворуч, і ви в густому непроглядному лісі, де немає вказівників, довідкових бюро, гідів та кіосків з їжею. Ще віддаленішу місцевість називають аутбеком. Це внутрішня частина континенту, що простягається від північного до південного берега Австралії. Його площа охоплює понад дві третини материка. Ці землі майже безлюдні, а тамтешньої природи практично не торкнулася рука людини.
Це Вікторія. Піднімається на гору палець диявола. А це її чоловік Георгій. Фільмує прогулянку австралійськими джунглями. Подружжя приїхало до Австралії з Умані п'ятнадцять років тому. Кажуть, мріяли жити в країні, де завжди тепло, низький рівень злочинності та багато можливостей. Австралія підкорила їх одразу і назавжди. Оселились у Кернсі на півночі штату Квінсленд. Туристи їдуть сюди поблукати вологими тропічними лісами, поплавати в кораловому морі та побачити великий бар'єрний риф.
Від нас там пару кілометрів починається плато, гори. Піднімаєшся в гори, і тропіки замінюються альпійським кліматом. Там вже соснові дерева появляються. В горах, особливо в джунглях, заблудитися – це отакого, отако нараз.
Якщо це турист, який приїхав сюди, от, наприклад, він зазвичай беруть орендовану машину, залишають біля маршруту для хайку і просто залишають записку. Я такий-то, такий-то, номер телефону такий-то, моє ім'я таке, стільки, ну, сьогодні такий день, котра година, я покинув це місце. Якщо бачать одного дня машина там стоїть, іншого дня машина все ще стоїть, перевіряють цю записку, починають шукати.
Оскільки Австралія лежить одразу в чотирьох кліматичних поясах, а материк розділений великим гірським бар'єром з півночі на південь, місцеві погодні умови дуже різні. В один і той самий час на східному узбережжі може йти дощ, а на західному від спеки та посухи горіти ліс. Тож мандрівникам варто бути готовими до екстремальних погодних явищ. На цих кадрах найпотужніша за сто років повінь, яка накрила східну частину Австралії в березні дві тисячі двадцять першого. Дощі не вщухали тиждень. Тримісячна норма опадів затопила новий Південний Уельс, найзаселеніший штат країни. Річки повиходили з берегів. Біля Сіднея прорвало дамбу. Рівень води піднявся на понад два метри. Телефони екстрених служб розривалися від викликів. Люди тікали зі своїх домівок та рятували з ферм тварин.
Ми втратили більшу частину наших речей – меблі, килими, так само й наші сусіди, але, на щастя, ми усі цілі.
А це січень дві тисячі вісімнадцятого. В Австралії, що лежить у південній півкулі, у розпалі літо, найтепліша пора року. Аж раптом навколо сніг, а на термометрах нуль градусів. Шоковані жителі знімають незвичайне явище на камери. Вони багато до чого звикли, але сніг посеред літа тут випадає вперше. До того ж, лише тиждень тому австралійці пережили найспекотніший день в історії країни. Температура повітря тоді сягнула сорока семи градусів у тіні.
Будинок згорів, звідучора тліє. Я втратила майже все. Каркас будівлі ще досі стоїть, але полум'я знову набирає сили, як бачите.
Листопад дві тисячі дев'ятнадцятого. Через аномальну спеку на східному узбережжі палає ліс. Сотні займань фіксують у Новому Південному Уельсі. Стовпи диму здіймаються в небо на десятки метрів. Пілоти пожежних гелікоптерів літають над лісом практично наосліп. За лічені дні полум'я знищує сотні будинків. Вогняне пекло вирує на площі в понад мільйон гектарів. Такий екстремальний клімат змушує місцевих мешканців бути фізично витривалими та вміти адаптуватися до будь-яких умов. І мова не тільки про людей. Боїтеся плазунів? Тоді вам в Австралію точно зась. Цей рай герпетологів населяє понад сто тринадцять видів наземних змій і понад тридцять морських. Тож не дивно, що тут щонайменше півтисячі людей щороку потрапляють до лікарні після зустрічі з цими лускатими створіннями. А зустріти їх можна не тільки у віддаленій пустелі, але й у лісах та навіть у містах. Небезпека на людей чатує скрізь – з води, з землі та з дерев. Спостереження місцевих серпентологів вказують на те, що з кожним роком популяція змій в Австралії зростає. Тому професія ловця змій в країні дуже популярна.
Це гігант. Певно, ця коричнева східна змія має довжину під два метри. Це, думаю, найбільший екземпляр у цьому сезоні.
Східна коричнева змія – одна з найотруйніших у світі. Вона геть не боїться людей і живе у найзаселеніших регіонах континенту. Щороку на її рахунку понад половина усіх смертей від зміїних укусів. Звісно, в арсеналі невідкладної допомоги є відповідна протиотрута, але якщо її не застосувати відразу, смерть настане за півгодини. Тайпани – найотруйніші змії у світі. А цей сімнадцятирічний австралієць вирішив, що зможе приручити такого аспида. Він навіть плавав у басейні зі своїм домашнім улюбленцем, аж поки той не показав зуби.
Вони здатні завдати потужного удару своєю отрутою, яка залишає дуже глибокі і руйнівні наслідки. Тому вам треба пройти спеціальні курси, щоб мати справу з цією змією.
Хлопцю пощастило вижити, йому швидко надали медичну допомогу. Є три види цих змій. Одні живуть в пустелі, інші люблять селитися поблизу людей, вздовж північного та східного узбережжя.
Це зміїний король, прибережний тайпан. Я не міг повірити своїм очам. Подумав, що не так з цією коричневою змією, а це тайпан. Точно не сподівався його впіймати.
Подружжю українців Вікторії та Георгію, які живуть у австралійських тропіках, теж доводилося зустрічатися з небезпечними гостями.
Головне запам'ятати, яка це була змія, щоб правильно ввели антидот, тому що яд різний.
Так. Але діє цей антидот тільки один раз. Все.
Джеймі Ніл знав про небезпеку, яка може чекати на нього в австралійському буші, але сподівався, що за якихось кілька годин він повернеться на промаркований маршрут і дістанеться готелю. Однак юнак навіть гадки не мав, що вже загубився. Вгору, вниз, знову вгору. Джеймі Ніл давно загубив стежку, тож просто йшов вперед, поки ліс не огорнули сутінки. Іти далі сенсу не було, тож Джеймі ліг на землю, згорнувся клубочком і заснув. А вранці знову вирушив на пошук стежки. Зрештою, Джеймі зрозумів, що не зможе знайти дороги назад, і вирішив, що правильніше буде сидіти на одному місці і чекати рятувальників. Два маленькі снеки, що були в наплічнику, Джеймі з'їв іще в перший день. Тож, аби не вмерти з голоду до появи рятувальників, він мусив знайти їжу у дикій природі. Насіння, листя дерев і трава, на смак схожа на салат, врятували Джеймі від голодної смерті. Їсти комах, особливо яскравих кольорів, хлопець не ризикнув. За кольором визначав і безпечність рослин. Такий принцип врятував йому життя, бо в цій частині нового південного Уельсу рослини так само дружні до людей, як і отруйні змії.
Наприклад, пальма замія містить сильний токсин, який за кілька хвилин може вбити дорослу кішку, а в людини спричиняє діарею та блювоту. Для зневодненої жертви це рівноцінно смерті у страшних муках. Або дерево гімпі-гімпі, чиє листя може відправити людину в реанімацію. Біль, який виникає у місці контакту, постраждалі описують як цвяхи, розпечені до температури двох сонць, загнані у шкіру. І ці муки тривають кілька днів, а іноді і місяців. Отрута, вироблена рослиною, більше схожа на отруту скорпіона або павука. У її складі вчені виявили цілий коктейль з мурашиної кислоти, хімічних сполук і нейротоксичних білків.
І бували смерті, особливо серед туристів, да, вони пішли і там десь в буш чи в джунглі, і їм там приспічило в туалет, і вони думали, що це лопух. Ну так, в основному, це, це треба спеціально влізти, бо ти тільки чуть-чуть, це як вогонь, як кипяток, ти відсахнешся зразу.
Як вберегтися від постійної небезпеки, австралійців навчають з дитинства.
Це в школі, це обов'язковий це курс, і вони вчаться. І то у нас всі діти, вони плавають, вони знають, як відігнати змію, вони знають, як там поводитися з дінго, вони знають, як поводитися з крокодилом, як поводитися там, ну, я не знаю, там в інших штатах, ну, наприклад, у нас тут живе казуар, це птаха така, два метри зростом, то теж вчать, як з нею поводитись, щоб вона не заклювала. Survival skills, навики виживання.
Єдиним позитивом у пригоді Джеймі було те, що він загубився під час сезону дощів, тож у нього не було проблем з водою. У штаті Новий Південний Уельс цей період припадає на червень-липень. Якби Ніл застряг у буші у будь-якій іншій порі року, то з великою ймовірністю помер би від спраги.
Якщо ми в горах, то до десь півтора тисячі метрів е, є ще е, певні джерела, да, вже вище там їх може і не бути, цих джерел, тільки може бути дощова вода. Саме для того і береться коагулянт або фільтр для води.
Натомість ця австралійка вижила в буші завдяки вину. сорокавосьмирічна жителька Мельбурна Ліліан Іп мала не найкраще здоров'я, тож жодних екстремальних пригод не планувала. Під час відпочинку в місті Брайт Ліліан вирушила в одноденну поїздку горами. У машині була сама, з собою взяла лише снеки та цукерки. Прямуючи до Дартмутської греблі, Ліліан помилилася поворотом, і її авто загрузло в болоті.
Викликати рятувальників вона не могла. У цій місцевості немає мобільного зв'язку, а через проблеми зі здоров'ям вибиратися з халепи пішки не ризикнула. Коли Ліліан побачили з гелікоптера, вона була біля своєї машини, жива і здорова. Поліцейським розповіла, всі п'ять днів трималася на цукерках і вині, яке купила мамі у подарунок. Перше, що Ліліан попросила у рятувальників, дати їй звичайної води.
Якщо ми будемо вживати вино, воно буде ще більше зневоднювати організм. Ну, всі, мабуть, ті, хто вживав алкоголь, знають наслідки це сухість роту, а це вже перший, перша ознака обезвожування організму. І це саме стосується, до речі, алкоголю і міцного алкоголю, коли люди кажуть, кажуть там зігрітися алкоголем. Ні, звичайно, цього робити не можна.
Джеймі Ніл сподівався, що його відсутність помітили і він от-от натрапить на рятувальників. Тож коли на четвертий день блукань неподалік почувся гуркіт двигуна гелікоптера, думка, що допомога близько, підвела знесиленого Джеймі на ноги. Тоді хлопець і гадки не мав, що понад чотириста людей прочісують район, де він загубився. Рятувальники обстежували гори з повітря, а на землі волонтери буквально прочісували місцевість навколо Катумби. Байдуже, де загубилась людина – в горах, лісі чи пустелі. Вкрай важливо розпочати пошуки якомога скоріше. Що довше людина перебуває у дикій природі сама, то менше у неї шансів на виживання.
Як мінімум не панікувати. Це як мінімум. Треба зосереджитись на якихось речах, заспокоїтись, хоча б дихальні вправи зробити. А в природному середовищі це дуже часто буває, що немає ніякого зв'язку, навіть екстреного. То, звичайно, що тут треба вже або викладувати якісь певні там, да, на снігу, або десь контрастні речі, щоб показати, що ми тут знаходимося, е, якісь знаки, тобто той же самий сос, або розвести той же самий димний костер, щоб якийсь дим був.
Джеймі не мав ані сірників, ані запальнички, тож спробував запалити сигнальне багаття за допомогою паличок і сухої трави. Цей спосіб він бачив по телевізору, але виявилося, що повторити його в реальному житті не так просто. У відчаї хлопець зняв з себе сорочку, прив'язав до палиці і узявся розмахувати нею над головою.
Допоможіть!
На жаль, того дня рятувальники повернулися на базу ні з чим. Серед гущавини австралійського бушу вони не розгледіли ані маленьку фігурку хлопця, ані його синю сорочку.
З кожним днем надія стає меншою, але думаю, навіть якби ми вирішили, що шансів немає, ми все одно були б тут. Треба ще багато зробити, навіть якщо ми думаємо, що він загинув.
Не вдалося побачити сина і його батькові Річарду Кассу. Він прилетів до Австралії і долучився до рятувальників на третій день пошукової операції. Тобто на сьомий, з моменту, як Джеймі з маленьким наплічником вийшов з хостелу у місті Катумба. З борту гелікоптера Річард сподівався фактично розгледіти голку у копиці сіна. Чи вірив тоді, що син досі живий?
Я бачив скелі, дивився на них, і вони лякали мене. Я думав, що син впав з цих гір і розбився, і ми більше ніколи його не побачимо, не знайдемо навіть тіла.
Навіть якщо Джеймі не зірвався зі скелі, чи знайде він дорогу назад без компаса та навігатора? Якщо зумів знайти воду та їжу, чи має він шанс пережити холодні ночі у горах без теплого одягу? Всі ці запитання вихором крутилися у голові Річарда Касса. Температура в Блакитних горах вночі опускалася до одного градуса тепла, а вдень піднімалася щонайбільше до тринадцяти.
Якщо це влітку там або восени, навесні, це одне, а взимку по-іншому. Але в будь-якому випадку це треба десь у ґрунті щось робити, яке е, ту, той захист і від вітру, і від зовнішнього середовища. Буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин без е, жодних засобів робиться ось саме такий шалаш. Тобто не валячи дерева, не треба нічого там валити, або просто з кущів робиться е, певна конструкція. Ну і потім уже закривається або листям, або мхом, що у вас є під рукою.
Корою Джеймі накривався і коли спав, але холодно було весь час. І цей холод став смертельно небезпечним після того, як Джеймі впав у гірський струмок. Фізично витривалий і на піку фізичної форми. Так про свого сина розповідав рятувальникам Річард Касс. І додавав: вся родина любить холод, холод не вб'є Джеймі. Здавалося, чоловік намагався переконати сам себе, що з його хлопчиком не може статися найгірше.
На одинадцятий день блукань у Блакитних горах Джеймі Ніл цілковито зневірився. Він більше не чув гелікоптерів і не писав прощальних листів. Тож залишив свій благенький прихисток і пішов, куди ведуть очі. Просто щоби зігрітися. У тому, що Джеймі виграє бій проти дикої природи Блакитних гір, зневірився й його батько. Річард Касс навіть не став чекати завершення пошукової операції. У далекій Австралії він влаштував синові похоронну церемонію, продумав її до дрібниць.
Я не міг поїхати без якогось фінального акту. Я вирізав його ім'я, запалив свічку, поховав червону троянду, символічну для Англії. Це був похорон, я промовив кілька слів, не молитву Богу. І я звернувся до сина, сказав: «Мені шкода, що ми тебе не знайшли. В тебе стільки всього було попереду у житті, але ти його втратив тут».
Єдиною людиною, що продовжувала вірити в те, що Джеймі досі живий, була його мати Джим Ніл. З сином її розділяли сімнадцять тисяч кілометрів, але вона відчувала, Джеймі обов'язково повернеться додому, у Лондон.
Особистість самого Джеймі і, гадаю, моя інтуїція материнська. Моє серце відчувало, що з ним все гаразд, він живий і повертається додому.